Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я разом із вами, точніше за вашим бажанням, буду розглядати альбом Золотого макне BTS JUNGKOOK Golden. Як ми вже тепер знаємо, це останній альбом, який вийшов перед службою всіх хлопців в армії. І в зв'язку з цим мені дуже цікаво, який альбом став для вас найвизначнішим і найулюбленішим, тому що в мене є треки з усіх альбомів, які я періодично прослуховую, але одного фавориту немає. Можливо, у вас є. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Маю зазначити, що в мене немає найулюбленішого треку з цього альбому, але мені дуже подобається пісня Somebody. Можливо, я зараз в такому періоді свого життя, що вона прям дуже потрапляє мені всередину, і вона досить цікава, ну і, звісно, вокал JUNGKOOK.
Oh, it's time to let go. When you go out in the
Вже, мабуть, за такою якоюсь склавшоюся традицією, я щось подарую з цього альбому обов'язково. Мені здається, тут є що подивитися і що подарувати вам. Тому підпишіться на мій канал, не забувайте про це, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте писати коментарі. Це дуже важливо для просування мого каналу і цього відео взагалі. І переходимо з вами до розпаковки цього неймовірного альбому. Так, в мене до цього альбому є отакий фрібі від шопу Гукі. І є, звісно, поп-сокет, який йшов передзамовний подаруночок. О, такий дуже прикольний, до речі. Воркшоп, все цілесеньке. І я його подарую. Але чи буде це один набір такий з поп-сокетом і що ще? Можливо, їх буде кілька, тому додивіться. Подивимось. Так. І будемо відкривати. В мене щось на такі молочні кольори в цьому році з альбомами щастить. Хоч я і замовляю рандомні версії, але якось навіть в такому випадку в мене приходять такі якісь молочні. Ох! Одразу кажу, що він, блін, не можу показати, але він дуже приємний на доторк. Це паперова поверхня, але вона прям приємно торкатись. Золоті букви. Текстуру ви бачите, та, мабуть? Дуже, дуже приємно торкатись. І воно от так от відкриває. Ух ти!
Ну, прикольно, я люблю, коли отакі чохли, <laughs> давайте це назвемо, і вони тримають собі альбом, нічого не розвалюється, нічого не подряпається навіть, якщо. Ого, це фотобук як альбом. Кайф. Кайф. Ну, це прям... Зараз будемо дивитися. І такий конвертик з всіма елементами, які ми дуже любимо. Так, я вже бачу. Ух, так, боже, як багато всього. Так, конвертик я теж відкладаю. Картка, дві картки. Угу. Такий стікер. Golden. Прикольно. Прикольно. Кілька листівок, я так бачу. Ну, дуже красиво. Прям, угу. Є. А, навіть декілька стікерів. Слухайте, прикол. Золотий і білий. Прикольно. Так. QR-коди. Диск. Дуже мінімалістично. Дуже прям. Але все в стилі. Все прям, чому я дивуюся. Є постер. Окей, який же ж ти красивий, ну. Так. Дві картки зараз вам покажу. Яка зелена чи золота? Давайте почнемо з зеленої, золоту залишимо як GOLDEN же ж. Ух ти. Як ми бачили, Гукі вже знімає потроху пірсинг, тому що скоро в армію. Ой, так, а що ж у нас на золотій? Такі різні за настроєм. Він виглядає майже однаково, але дуже за настроєм різні картки. Прям ой. Ой-ой-ой. Так. І дивимось фотобучок. Давно я вже не тримала в руках такий альбом. От саме таку альбомну версію, вона прям, ну, це так хвилююче. <laughs> Клас! Слухайте, це прям, вони такі трішки, як би показати, трішечки відрізняються.
Я задивилася на те, що тут є Oh my God. Я маю щось казати? <laughs> Пишіть, вам треба взагалі щось казати у зв'язку з за фотобуком, будь ласка, в коментарі в студію. Ну, сказати, що фотобук, точніше, робота з фотобуком проведена максимально, це нічого не сказати. Мене вже підкорив формат, що це фотоальбом, як ми його знаємо. Але і фото, ну, я не знаю, мені так подобається це фото. Я не знаю чому. Хтось пояснить, якщо мені чому. Я щось відправлю <laughs> красиве з Гукі, але, ну, я не знаю. Дуже такий щільний папір. До речі, так воно проклеєно, в принципі. І воно не буде в мене, як з попереднім альбомом Бекхьона, фотобуком, воно не буде в мене псуватися. Тут навіть кадри у цій верстці, воно поділено на дві сторінки, але воно взагалі ні на що не впливає на вигляд цього фото. Воно залишається неймовірним. Ну, я не маю казати, що він мега красивий, так? І оцей такий трішечки бунтарський стиль, він йому настільки максимально личить, до чого ми мали вже звикнути, але я кожен раз, кожен раз думаю про те, що ну як так можна взагалі з людьми робити.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мені подобається, до речі, кольорова гамма. Вона така трішки приглушена. Я не знаю, як в інших фотобуках. Можливо, це саме в цій нюдовій версії вони такі. Хоча я не думаю, що було кілька фотосетів. Ну, не знаю, коротше. Суджу з того, що я бачу. І мені це максимально подобається. Я прям... От навіть тут колаж, але настільки круто пропрацьовано розміщення фото, що мені прям подобається, в мене немає претензій до цього колажу. А я колажі люблю, як ви знаєте. Ой, заснув кицюня. І мені подобаються отакі от якісь фрагменти, часткові такі кадри, які фіксуються на чомусь окремому. Клас! Ну, слухайте, це дуже естетично виглядає і виглядає дуже красиво. І, ну, навіть біле тло порожнє, воно не відчувається як порожнім, воно відчувається як відображення і підкреслення іншого кадру. І мені це дуже подобається. Можливо, я заангажована, <laughs> тому що мені подобаються гуки. Але це окреме питання. О, от лірика, до речі. Майже в кінці. А, ні, не майже в кінці, вона в кінці. Дуже красиво. Біле тло, золоті букви. Клас. Клас. І дуже красиво виглядає. Я прям... Seven. Угу, Seven, яка просто рознесла всіх, коли вийшла. Угу. Подяка. Ну, звісно. Мені здає, от, я розумію, що це реальне фото, але мені здається, що воно згенеровано штучним інтелектом. От скажіть мені, що це не штучний інтелект, що це реальна людина. Угу. Ну, пані та панове, я в шоці. Просто. Я не знаю, як що робити. Шановні, ну ніколи такого не було і от знову. Я просто максимально задоволена альбомом. Я Той момент, коли фотобук просто робить тобі повністю атмосферу, робить тобі настрій, і ти вже взагалі ні про що не думаєш. Ти думаєш лише про те, як роздивлятися ці фото далі, і скільки ще годин я витрачу на те, щоб роздивлятися їх по колу. Здається, це було трішки емоційно <laughs> забарвлено, але так і є. Маю сказати, що в плеяді усіх альбомів, які ми з вами передивилися, навіть на моєму каналі всі розпаковки хлопців, цей альбом став таким завершальним моментом оцих всіх сольних робіт, який максимально зберіг для мене атмосферу BTS, і навіть те, що вони всі йдуть по арміях, взагалі для мене залишається чимось таким абстрактним, тому що в мене є сольні альбоми, які я переслуховую, сольні альбоми, які я передивляюся, і це щось неймовірне. Я дуже вдячна BTS. Я не знаю, як ви ставитесь до BTS, якщо ви дивитесь це відео, то тут два варіанти, <laughs> але ну, вже як є, тому що мені дуже подобається творчість і мені подобається те, що я отримую в фізичних альбомах цих хлопців. Оце мене, звісно, JUNGKOOK трішечки розкачав. Я так подумала, що в мене буде два міні-набори, які я подарую. Перший набор – це буде постер, листівка і оцей маленький стікер з Голдену, як оцей білий буде в одному. Коротше, ось перший набір. А другим набором я подарую оцей попсокіт передзамовний. Тому що я якось до попсокітів не дуже, а вам, думаю, це буде прекрасним подарунком на телефон і прекрасним елементом взаємодії з альбомом JUNGKOOK. Мені так здається. Оця прекрасна листівка. І оцей золотий стікер. Я забула, як він називається. Господи, що? Я оце дивлюсь на JUNGKOOK, я одразу все забуваю. І умови, як завжди, мега прості. Треба підписатися або бути підписаною на мій канал, поставити вподобайку до цього відео і напишіть, будь ласка, як ви ставитесь до сольної роботи JUNGKOOK, наскільки вам подобається і або не подобається. Напишіть, будь ласка, свої враження, чи задоволені ви тим, що ми отримали від Золотого макне, чи ні. І результати, як завжди, будуть за тиждень. І я хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь це відео, точніше подивилися його, дійшли до цього моменту. І дякую вам за підтримку, тому що для мене це дуже важливо. І зустрінемось з вами у наступних відео. Побачимось!